Як поєднати Creed Aventus і Dior Sauvage в одному ароматі, але з максимальною стійкістю та шлейфом? З французької парфум перекладається як Limmensité або неосяжність, яка створена парфумером Жаком Кавальє Белатрудом для парфумерного дому Louis Vuitton. Парфум натхнений відчуттям безмежного горизонту і, перш за все, відчуттям безмежної свободи. Цей аромат передає енергію, передає свіжість і в першу чергу він асоціюється з свободою. Парфум відкривається грейпфрутом та бергамотом, які поєднані з імбирем, а також розмарином. Саме це надало парфуму легкої і свіжості, і цитровості, і легкої пряності з такою ноткою гірчинки. Сама ароматична композиція дуже гарно передає от оцей вайб Creed Aventus, а також Dior Sauvage, тому якщо ви любите ці аромати, саме цей від Louis Vuitton вам максимально сподобається. Ну а саме вишенька на торті криється в тому, що всередину в цей парфум додали амброксан і каскалон. Амброксан надає більшої стійкості і шлейфовості парфуму, а каскалон уже підсилює свіжість самої композиції. Тому за рахунок такого грамотного поєднання парфум буде підходити на будь-яку пору, а також мати просто нереальну красиву стійкість та шлейф. Це суто чоловічий аромат, який максимально подобається жінкам і збирає на собі тисячі компліментів. Доступний в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра, тому обов'язково рекомендую до затесту.